Центральний автовокзал в Парижі виглядає ось так. Ось це наш автобус, який, яким ми приїхали. І забрали свою сумочку. І тепер дивимося, наблюдаємо, що це в нас такий за вокзал. Хочу одне сказати, що тут дуже душно, боже. Це такий, як, я не знаю, павільйон такий, в'їжджають, виїжджають. Ну я, якщо чесно, думала, що в Парижі буде трішечки кращий автовокзал. Ой, ну, йдемо далі. Зараз на виход. Бачите, можна купити різні снеки. І ось впереді ми бачимо вихід. Йдемо на вихід, все обмальовано, обписано. Ну, трішечки брудно, але для такого потоку людей я вважаю, що це ще більш-менш нормально. Ну, хочу сказати, що... О, вліплено все. Ой, фу, блін, капець. Ну, хочу сказати, що це, <laughs> що в Прагі, мабуть, поярче. О, ніфіга собі. Вийшли, Нікіта, на спортплощадку сразу. Фіга собі. Давай, іди займайся.
Я?
Музика африканська, чуєш, звучить? Прикольно. І дуже багато таких людей. Темненьких. <laughs> Як можна так ніжно сказати. В общем, отак виглядає. Бачите, вхід, типу, в автовокзал. Е, та ми зараз будемо йти до міста. Ми вирішили, що ми підемо пішки. В общем, слідкуйте, ми будемо ходити по Парижу, щось бачити цікавеньке, будемо знімати, підзнімати. Так що всім па-па.